Всім привіт! Це новий відосик.
Йоу.
Здогадайтеся, де ми? Правильно, ми у Львові. Думаєте, що приїхали купувати тачку у Сережі? Ні, ми приїхали за новими варіантами. Перекупи нас е- вражують знов і знов.
Коротше, в двох словах, якщо об'яснити ситуацію, приїхали за конкретним варіантом, але він вже проданий. Так, ми задаток нічого не скидували, але домовились усно. Варік вже проданий, і тут почались наші пригоди, які не увійшли до кадру. У мене бомбила жопа, Влад нив. Коротше, ми почали дивитись тачки, подивились сьогодні три тачки, все говно, дивились Шкоду Октавію А п'ять, Шкоду Фабію. А, дві тачки, да, ми подивились?
Дві тачки.
А, дві тачки ми подивились. І от зараз ми йдемо за тим самим варіантом.
Так, не кажи, не кажи. Ми не знімали цей весь муторний процес. Там був хлам повний. Ну, щоб ви розуміли, людина каже, там є маленький такий рижик, рижик на передньому крилі.
Рижик.
А на фотографії, ну, е- складається таке враження, що він замазав. Ми приходимо, а там отак, отака дірюха на, на крилі.
Дирка.
Каже, ну маленький рижик.
Да, такі у нас люди, отак люди продають машини.
Спочатку їхали за тачкою за скільки? За сім тисяч чотириста баксів. І е, зараз <laughs> знайшли варіант.
Стоїть за дві тисячі сімсот, але ми плануємо хоча б за дві з половиною забрати та плюс-мінус за три продати в Дніпрі. Подивимося, як у нас це вийде, але там тачка з рідним пробігом і на автоматі.
Рідний пробіг сімдесят тисяч кілометрів.
А, один власник.
Куплялася у нас в салоні шістдесят, шістдесят тисяч кілометрів.
шістдесят.
Дуже цікава тачка, але я гадаю, що це буде дуже прикольна пригода. Просто, просто доїхати на ній до Дніпра. Тому що їхати нам тисячу кілометрів, але вона розрахована з завода на те, щоб на ній їхати.
На, на, на комфорт.
Я б назвав її такий круїзний лайнер.
А я і придумав кличку.
Кличку придумав, е, тільки, щоб вона не була схожа на назву авто.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Лайм.
Лайм? Така клікуха. А тому ми вирішили, ми просто сьогодні вже дуже багато грошей витратили на таксі, тому що їздили взад-вперед по Львову. Тут дуже жорсткі ці пробки, як, як буде пробки?
Затори.
Дуже великі затори у Львові, таксі коштує дуже багато грошей, тому вже сьогодні, напевно, так гривень, я не знаю, шістсот-сімсот витратили на таксі.
Тільки на таксі, так.
Нам залишилося ще чотири кілометри, та будемо дивитися цю красуню.
Ain't even just concentrate. Came here to get this money straight. Shorty wanna fornicate, that's why she tryna congregate. Stare me up and down the chat, she wanna lick me through the rap. Tryna see what's good with that, cause honesty, that ass is fat. It's round and fat, I'm down with that. Down to snack, down to smash. Find a place to crush me, we got lucky at the laundromat. Ladies folding clothes and shit. Mad decent exposure it. Old people recording us, knock it down like a bowling pin. What about all the flows you spit? What about all the clothes you wear? What if you roll a split because you know I smell that Doja here? Pass that shit right over here. She just hold it overtime. Bend it like a folding chair. Put that thing in the overdrive.
А ще в нас хлопці працюють у Дніпрі, зараз придбали ще одну цікаву тачку. Е, прям по низу ринку. Я Ні разу в житті не зіштовхувалися з цими машинами. Кажуть, що вони дуже ненадійні, дуже складні в обслуговуванні і неліквідні.
І неліквідні.
Але варіант дуже прикольний, і мені вже цікаво на ній покататися, відчути, що це за тачила.
Давай. Давай затравочку невелику. Це великий е, французький седан.
Ну ти практично все вже сказав. Ціна там не з ринку, тому як зараз, якщо купимо цю дівочку, нашу зелену, далі побачите, і ми приїдемо в Дніпр. Ой, блядь, Дніпр. Ми приїдемо в Дніпро та покажемо вам, що ж вони там купили. І так, вже подивилися ми цю тачку. Власниця цієї машини – це жіночка, вона директор школи. Дивіться, який у нас пробіг. Вона її купляла новою з салона. Тачка в дуже гарному стані. Ну, вона восьмого року, є свої нюанси, рижики повилазили там якісь дрібні, але стан дуже прикольний у тачки. Робот працює, все працює. Що ти думаєш?
Я думаю, що навіщо люди е, користуються чохлами на автомобілях, коли під чохлами такий гарний салон.
А це зроблено для того, щоб ми ці чехли зняли і з новим салоном продавали тачку.
І продавали нову тачку. Алло.
Так, зараз ми просто не хочемо залишатися вже сьогодні у Львові, хочемо їхати додому. Але зараз у нас восьма година вечора. Ми знайшли нотаріуса, який нам зможе зробити доручення, а власниця не хоче без доручення. Вона спочатку от взагалі не хотіла без переоформлення, але все, таки, все ж таки домовились, знайшли нотаріуса. Зараз е, вирішаємо ці всі питання. Сподіваюсь, ми встигнемо все це зробити і будемо виїжджати. Я не знаю, як ми будемо їхати на цій тачці тисячу кілометрів, але нам прийдеться. Кондиціонер, все працює, все запускається. Під чохлами там абсолютно ідеальний салон, ідеальний. Нам тут розповіли про те, що ця машина дуже довго стоїть, дуже рідко на ній їздить, вона купляла її новою з салону. От шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Такий скарб, зелений скарб, я вважаю. З нюансів оце крило. Отак воно якось пофарбовано, і власниця каже, що це їй в салоні пофарбували, в салоні чери. Ну, напевно, вони так роблять свої тачки. Дно ціле, нормальне. Та взагалі машина двигун, я не знаю, він працює просто ідеально. Завівся з півоберту, нічого там не трясеться. Ну, шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Як це ще має бути? Тому зараз чекаємо відповіді від власниці, якщо все...
Вже дочекались.
Що сказала?
Вона зараз за півгодини приїде, та півгодини туди, за годину до дев'ятої ми будемо у нотаріуса, робимо доручення і виїжджаємо. Я гадаю, що в десять виїдемо, і о десятій, а о дванадцятій, мабуть, будемо в Дніпрі. Буде до...
Короче, колись будемо.
<laughs> Я вже просто надіюсь, доїдемо.
Доїдемо, все об'їдемо. Подивіться, як я смотрюсь за кермом цієї тачки. Так, закриваю. Отак.
Черт, это Брайан.
То, що тут оця приборочка електронна. Це як на спортбайки. Я перший раз взагалі зіштовхнувся з роботом. Він такий немножко тупорилий, дуже довго перемикає. Не знаю.
Кажу, почекайте до, десь до дев'ятої години, десь так. тисяча п'ятсот.
тисяча п'ятсот? От дармоєди.
Просто нагла морда.
Якщо до восьмої, до пів дев'ятої, то тисяча двісті до довірка. А якщо до дев'ятої, півтори. Я поняв, то-то нагла морда. У нас наступний день. Як доїхали?
О. З пригодами. Зламався датчик швидкості на коробці. Вже замовили його і будемо його міняти. Нам його в Олександрії приклеїли, і він як то доїхав. А коли ламається датчик швидкості на коробці, то коробка не перемикає передачі, бо вона не бачить швидкості.
На щось мені це все схоже. Походу, у нас лягла коробка.
Ми купили гамна!
З коробкою все нормально, просто датчик швидкості. Ми заїхали на СТО, не стали знімати, тому що їхали вночі, було темно, нічого не видно.
Да, блядь.
Коли ми заїхали на СТО, подивились на цей датчик, він вже був там заколхожений, щось склеєно, спаяно. І просто на поганій дорозі він розвалився. Ось ця точила. Пам'ятаєте, у нас тут отаке п'ятнишко є. Так, у нас план по цій машині. Ми робимо оце крило, воно буде фарбуватися отак з частиною переднього бампера.
Отак Ігорьок сказав.
І зробимо фари. І все, а так тачка. І замінимо цей датчик. Авто потребує таких вкладень, а ми вам казали, що хлопці, поки ми були у Львові, вони купили ще одну тачку, цікавий варіантик. До речі, ось там вона стоїть. Ходімо подивимось, що за тачка.
Купили цю машинку, це Peugeot чотириста сім дві тисячі п'ятого року. На комплектації у нас клімат, механіка, сто сорок дев'ять тисяч приборка пише. Взагалі така два стеклопідіймачі. Взагалі така прикольна просторна машина. Подивіться, скільки ззаду місця. Це великий городський седан. А, ніколи не мали справу з Peugeot. Ну, вигляд має прикольний.
Що, як тобі машинка подобається?
Я вважаю, що за ці гроші нам запропонували п'ятнашку за три тисячі баксів. А тут Peugeot чотириста сім, здоровезний седан, комфортний. Да, кажуть, що обслуговування у них там складне, є свої нюанси, але це, в принципі, прикольна тачка. П'ятнашка чи отаке Peugeot. три двісті п'ятдесят, да, пацани його забрали.
Запропонували нам підписник в інстаграмі. А, машинка після невеличкого Д Т П. А, силові елементи кузова ніякі не постраждали, постраждало ось крило, але це все а, без покраски можна витягнути. Постраждав трохи капот, бампер, звісно, ось. Але потім, коли вже все вирівняється, мені здається, він стане на місце і буде гарно виглядати. Постраждало це крило, ну і м, на фарах кріплення постраждало. А, взагалі враження від машинки дуже добрі. А я ще на ній навіть не їхав, тільки по двору. Ні, прикольно, ззаді взагалі місця дуже багато. Тут у нас є така собачка.
Було зручно.
Так, зараз подивимось, як вимкнути... Опа, ручник працює?
Так, так.
Як вимкнути кондьор. Так, у нас тут від жари. Це проблема помаранчевих екранів.
Ні, ні. На, на холодну така ж сама проблема.
Таке ж саме?
Це не від жари. Це, це вже від часу.
Сказав від жари. Щоб вимкнути кондьор у нас, треба зайти в меню. Ось кондиціонер. А якою кнопкою вибрати? А, окей. І он там вибрати. Все, вимкнуто. Щоб ввімкнути, заходимо в меню. Минутка познаний.
Можна ще натиснути оце авто, і він включиться.
Включай. Умнее, чим кажеться, скажіть.
Разом з кліматом.
Ні, прикольна машинка. Зараз оцю, оцю херню будемо сидіти на клей? Чи як по-нормальному купимо стопорне кольцо?
Власник каже, що машина купувалася новою в автосалоні в Дніпрі, і він другий чи третій власник, тому пробіг, мабуть, оригінальний сто сорок дев'ять тисяч.
До речі, у нас тут горять помилки, помилки горять А Б С, Е С П, це заднє праве колесо. Ми також цю помилку вирішимо, помилку з подушкою просто зітримо і подивимось, буде загоратись чи ні. Якщо не буде, то добре, якщо загориться, то нехай горить, нічого страшного. Дві.
Коротше, сьогодні у нас план на день такий. Ми робимо к'ю-к'юшку, все оце матуємо, там готуємо завтра до покраски крила та покриємо фари лаком. І сьогодні на Peugeot знімемо фари та теж замотуємо, і завтра будемо вскривати лаком. А потім машинка буде їхати на прибирання вм'ятин без покраски. Нам сказали, що все це зроблять, виставлять нам всі зазори і буде норм. Будемо ми фарбувати бампер чи ні, тому що там є потрісканий лак е, за деформації бампера. Ну це вже будемо дивитися далі. Зробимо, подивимося, якщо машина в цілому буде вже прода-, ну, продажний вид мати, то будемо так продавати.
Дивіться, як собачка ділає.
Я давно таких вже не бачив.
Mm.
Вони ще десь продаються.
Сті... Стильно. Ні, взагалі машина, до речі, коментарі по поводу Peugeot. Я тільки що посидів, дуже зручні сідушки, вони як під ковші зроблені.
Якщо їздити і не займатися ремонтом та обслуговуванням, то супер.
Да, вообще Peugeot шляпа.
Так, всім привіт, це в нас новий день, ми приїхали на наше С Т О, як ви бачите. І сьогодні в нас по плану, значить, зафарбувати ось цю частину, щоб не було цього п'ятна.
І оцю.
Да, до сюди будемо фарбувати. Заматували вчора ми фари, будемо сьогодні їх вскривати лаком.
Та з приводу Peugeot. Забули підсняти, Peugeot поставили на малярку. Завтра він вийде, там вирівняють зазори. Фарбувати майже нічого не будуть, повирівнюють зазори. Одне крило вирівняють без покраски, друге крило з покраскою вирівняють. Задній бампер також покрасять, і це все нам обійдеться в двісті сімдесят доларів. Як по мені, то нормально.
І машинка буде вся в зазорах, вся буде вже без рижиків-пижиків.
Да, все буде гарненько. Потім ще там на Peugeot потрібно поїхати зробити датчик А Б С заднього правого колеса. Там приблизно, я думаю, по вкладенням буде гривень сімсот. А, то, в принципі, будемо мити, може, полірнемо. Полірнемо.
Полірнемо.
Полірньому.
Полірнемо.
Полірньому.
Полірнемо Peugeot?
Це десь в Італії, навірно. Так, погано ми вчора заматували.
Ну хто матував вчора?
Треба ще.
Ну хто матував?
Ну хто? Влад вчора тут матував.
Ти матував вчора. Із тобою.
А потім після мене Влад ще тут матував.
Влад, ти вчора матував?
Не матував нічого.
Він не матував.
Та глянь на цю
Я не матував нічого.
А ти матував.
тачку.
Якщо б я матував, все було б ідеально.
Ага, такий вже брехуняка.
Ой, Андрій, в тебе всі брехуняки, всі погані.
Всіх ти чмуриш.
Да. Молодець.
Це Андрій такий буллер.
Такий бульдозер. Все, Андрій, можна ми без тебе розберемося?
Не можна.
Ти просто піди погуляй десь, я не знаю, кофе попей на кокосовому молоке.
І Ігорька поснімай. З бататой.
З бататом. Просто не мішай пацанам, як пишуть в коментах, мужикам з колхозу работать.
А скажи щось своїм мужнім голосом. Там деяким підписникам подобається.
Да. Такий мужній.
Кайфуйте.
Такий мужній в тебе голос.
Ти такий мужик.
Такий сильний, Влад.
Оці руки роботящі.
Коротше, зараз дозамиваємо чері, починаємо обклеювати його та вже будемо фарбувати. Краску вже на авторинки підібрали, але якщо чесно, мені здається, що вона не в колір підібрана. Що, тобі ще довго тут залишилось замивати?
Зараз висохне, подивлюся. Здається, там просто залишився старий лак, оце, що перефарбовували, оце пятно.
Угу.
Там, ну, мені здається, що це як з балона лак, який то галімий. І весь лак, він почав як вздуватися. Треба цей лак чистити, щоб потім він не проявився, коли ми вкриємо це новою фарбою. В принципі, вже практично все вичистив, останні там точки. Воно на мокро воно просто не видно. Зараз висохне, подивлюся, якщо більше ніштяків немає, то все вимиваємо і будемо фарбувати.
Коротше, а я погнав обклеювати машину і підготавлювати.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Оце подобрали краску за двісті гривень.
Трохи відрізняється.
Подборщики краски, велике дякую за те, що попадаєте чітко в колір. Як вам такий золотистий уголок?
Да, в принципе, она и не будет и мешать тогда, если это так.
Колір трохи відрізняється, ну це поки що просто фарба, ще зараз лаком вскриємо, можливо, можливо під лаком буде по-іншому виглядати, і фари зараз ще.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee?
І що, як вам результат по ітогу?
Слушай, ну, казалось сначала хуже, а сейчас на солнышко выехали, довольно-таки неплохо.
Як зараз виглядають фари, як вони виглядали до цього? Було тут п'ятно, зараз його нема, все тут в колір в один. І так дивишся, ну не дуже прям і відрізняється. Можливо, там якийсь трохи відтінок.
Залишилось трохи краски. Берем, є ось такі моменти. Берем паличку. Зараз. Та обережно. Головне обережно, не як я зараз зроблю. Блять. Нічого, витримо зараз. Та витримо зараз.
Зараз пів крила пофарбує.
Все, отак обережно, зараз оце витримо. Блять. У мене взагалі все, все, що треба руками робити, у мене руки з жопи ростуть. Ну кажу, як є.
Ну ви поняли.
Можна мені другий підкрасити?
Ви поняли. Обережно, берем обережно.
Обережно, зараз Влад покаже.
Все в тебе реально руки зі сраки.
Так, зараз Влад зробить чудо.
Чуда тут не буде.
Може і продасться скоро. Ні, ну це ти, звісно, гамняно зробив. Це, це очевидно, що руки з жопи.
Он покажи, як надо. Покажи, як надо, Андрюх.
Ось, оце нормально зроблено, це понятно.
Андрюх, покажи, як надо.
Це по-перекупськи, а це ти як для себе зробив.
Просто пишуть нам коменти, типу, пацани, показуйте все, як ви робите. Отак і робимо.
Через жопу.
Через жопу, а що, ми не маляри.
Day three.
В нас пройшов день, ми залишали нашу Peugeot в малярці.
Пофарбували частково бампер, ось цю частину. Тут, якщо пам'ятаєш, був він розірваний, його паяли та фарбували. Тут частково фарбувалось також. Це не, не дивіться, це ми будемо фари шкурити. А капот нічого не робили.
Просто воно так і залишилось. Бампер у нас такий лак поліз трохи, але нормально, нічого страшного. Телевізор рихтували, три сантиметри він ушов туди. Коротше, його сюди висунули. І це крило без покраски одрихтували. Є маленька вм'ятинка, але то не критично. Якось так. Це все обійшлось за двісті сімдесят доларів. І один день роботи.
За двадцять чотири години. Ми зранку віддали тачку, наступного ранку, на слідуючий день ми забрали тачку.
Фари повністю всі кріплення були розломані. А людина всі кріплення спаяла, зробила тепер фарки на місці. А зараз ми шкуримо фари. Вчора, значить, я купив лак, а він оказався якийсь лак з фарбою. Я зашкурив один. А, приблизно три години шкурив, ці дві фари, вони великі. Зашкурив, скрив лаком, а він який-то лак з фарбою. І вийшло так. Зараз будемо перешкурювати і будемо заново фар... е, вскривати лак.
Да, людина сама нічого не може зробити.
Чуєш, не этот.
Дивіться, як гарно. Зараз вже закінчимо. Я гадаю, поїдемо на мойку, обмиємо тачки і покажемо вам уже
Так підожди, ми спочатку зашкуримо фари, вскриємо лаком, це, мабуть, аж ввечері буде.
Зашкуримося.
ввечері або завтра.
Або завтра. Бо...
Ну, для вас це буде буквально там, я не знаю, тридцять секунд, і ви вже побачите готовий результат.
Ще, ще, ще можна коментар? От ми проїхались на цій пежошці, і Владу, і мені дуже сподобалась вона. Великий седан. За ті гроші вона вийшла, стала нам з маляркою три п'ятсот п'ятдесят. Це дуже дешево, за ці гроші нічого не купиш.
За ці гроші ланоси продаються.
Так.
І вони в стані не краще, ніж ця пежошка. Стан е- класний, за три п'ятсот, я не знаю. Аналогів в моєму розумінні немає за такі гроші.
Немає. І дуже комфортна сама по собі тачка, хоч ми не фанати Peugeot.
Я вважаю, що машина за свої гроші топчик.
Головне, щоб Андрію сподобалось. Він такий парень, у нього є коронне слово на всі, на всі наші пропозиції.
Яке?
Це слово дорого. А ну, Андрій, для підписчиків скажи.
Дорого.
Скільки би не коштувала тачка, Андрій скаже, дорого.
Нарешті ми забрали кукушку, вона вже готова на повному ходу. Пофарбували крило, пофарбували частину бампера. Обійшлася вона нам з усіма затратами дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Продавати ми її будемо за три тисячі триста доларів. Тут коробка робот, шістнадцятиклапаний двигун, п'ятдесят тисяч пробігу рідного, перший власник, наступний варіант.
І тут наш французький лев Peugeot теж вже зроблено. Дві тачки вже були на мойці, чисті, гарні, готові до продажу. Тут ми зробили капот, зробили два крила, одне фарбоване, повністю підготовлено до продажу. Вона була куплена за три тисячі двісті п'ятдесят баксів, вклали в неї триста баксів. Обійшлась загалом вона нам в три тисячі п'ятсот п'ятдесят баксів. І будемо виставляти її на авторія десь за чотири чотириста. Але в нашому інстаграмі, яке ви можете знайти за посиланням під цим відосом, вона буде дешевше. Напевно, ціна буде десь чотири сто. Тому переходьте, там ви можете першими бачити наші тачки, які ми зробили і продаємо. Ми все розповідаємо чесно, відкрито, тому підписуйтесь на наш канал, ми продовжуємо працювати, ставте лайки. З вами була своя атмосфера. Пока!